Доброго дня, мої любі учні! Я вас вітаю на уроці географії 6 класу, параграф 2, географічні дослідження. Прослухаємо з вами невеличкий параграф по цій темі, а потім будемо виконувати роботу з географії. Отже, розпочинаємо нашу подорож до географії. Вперед!
Параграф 2. Географічні дослідження. Що таке географічні дослідження? Географічні дослідження – це дослідження просторово-часових змін, які відбуваються у природі та суспільстві. Завдяки науковим географічним дослідженням стає можливо застосовувати географічні знання на практиці в повсякденному житті. Наукові географічні дослідження здійснюють учені географи, використовуючи при цьому наукові методи, способи збирання інформації, що реалізуються за допомогою конкретних засобів. Методи дають відповідь на запитання, як досягти результату, а засоби – за допомогою чого можна досягти поставленої мети. Як географи досліджують Землю? Географія, як і будь-яка інша наука, має свої наукові методи дослідження. Сама назва науки географія свідчить про надзвичайно важливе значення традиційного описового методу. У географії здебільшого використовують всебічний комплексний опис будь-якої території, наприклад, країни чи якогось краю. Часто застосовують і літературно-художній Методом дослідження в географії є спостереження. Спостереження та фіксація їхніх результатів є основою формування географічних знань. Нині наукові спостереження учені географи здійснюють за допомогою різноманітних засобів, зокрема приладів. Поряд з традиційними компас, термометр, нивелір тощо, учені дедалі більше використовують сучасні прилади – навігатори, радари, ехолоти та інші. Дані географічних спостережень використовують для порівняння природних і суспільних об'єктів і явищ, їхньої класифікації та складання прогнозів щодо змін на певній території протягом якогось періоду часу. Допомагають ученим досліджувати Землю і космічні супутники. На основі зібраної таким чином інформації створюють банк даних про географічні об'єкти і процеси, розробляють географічні карти, складають прогнози щодо поширення різних явищ погоди, землетрусів, визначають нові родовища корисних копалин тощо. Здавна в географічних дослідженнях застосовували і картографічний метод. Уміння читати географічну карту є запорукою успіху в географічних дослідженнях та у вивченні географії.
Найширше картографічний метод застосовують для визначення географічних закономірностей, аналізу географічних явищ, їхнього розвитку і взаємозв'язків. Найпростішим прийомом для дослідження взаємозв'язків між окремими явищами є накладання карт. Так, наклавши карту рельєфу України на геологічну карту, можна визначити, якими гірськими породами складена та чи та територія та які межі їхнього поширення. За допомогою електронних карт створюють картографічні моделі території. До сучасних методів географічних досліджень належать аеро- та космічні методи, які називають ще дистанційними. Вони ґрунтуються на фотографуванні земної поверхні космічними літальними апаратами, отриманні відповідних знімків та їхньої подальшої розшифровки. Ці методи широко застосовують у географічних дослідженнях для вивчення багатьох природних і суспільних явищ, снігового покриву, розвитку хмар, поширення сільськогосподарських культур та інше. Найсучаснішим методом дослідження території є сканування місцевості. Скановані знімки земної поверхні є своєрідними моделями місцевості, які відображають реальну географічну ситуацію на ній на момент зйомки. За допомогою персонального комп'ютера в режимі онлайн за такими знімками можна швидко з'ясувати, на яких вулицях великого міста в певний момент часу існують транспортні затори, або як краще дістатися до парку відпочинку, магазину чи іншого географічного об'єкта. Використовують учені географи методи інших наук, наприклад, за допомогою математичних методів обробляють і аналізують дані різноманітних спостережень, класифікують країни за кількома показниками їхнього розвитку, створюють моделі реальних географічних об'єктів. Історичні методи допомагають географам вивчати географічні об'єкти з моменту їхнього утворення і дотепер. Нотатки до теми. Географічні моделі створені за допомогою математики. Нині в географії значно поширюється моделювання. За допомогою математичних розрахунків створюють просторові моделі розвитку населених пунктів, транспортних шляхів, поширення різних хвороб та епідемій, притоку учнів до шкіл, а абітурієнтів до університетів у різних регіонах країни тощо. Оскільки таке моделювання щороку набуває дедалі більших масштабів, виникла необхідність розробки нового наукового напрямку – географізованої математики.
Географічні дослідження можна здійснювати за допомогою різних джерел інформації. Такими насамперед є географічні карти, словники, енциклопедії, історичні документи. Певну інформацію географічного змісту нам надають телебачення, радіо, газети й журнали, світова мережа інтернет. Основним джерелом географічних знань для вас є цей підручник. Як організувати власні географічні спостереження? Вивчаючи географію в школі, ви матимете змогу здійснювати власні географічні дослідження як за допомогою джерел інформації, зокрема карт, так і на основі різноманітних спостережень. Спостерігаючи за сезонними змінами в різні пори року, вчіться помічати і виділяти найголовніші зміни, що відбулися з погодою на місцевих водоймах, з рослинами й тваринами. Порівнюйте ці зміни, робіть самостійно висновки й узагальнення. Сезонні спостереження доречно розпочинати з вересня. Дані спостережень фіксуйте в зошиті. Для спостережень за погодою потрібне таке обладнання: календарі погоди, кутомір для вимірювання висоти сонця над горизонтом, метеорологічні прилади, барометр, термометр, опадомір, гігрометр. З цих приладів можна облаштувати метеомайданчик. Заведіть календар погоди. Усі записи в ньому про зміни атмосферного тиску, температури повітря, напрямку вітру, хмарності та про опади робіть за допомогою умовних позначень елементів погоди. Спостереження проводьте систематично в один і той самий час, наприклад, о 8 годині ранку. Метою спостережень за водними об'єктами є визначення їхніх сезонних змін, температури води, утворення льодового покриву, коли він з'являється вперше, коли водойма скресає, каламутність води, характер берегів і рослинності на них тощо. Спостерігаючи за деревами восени, можна відзначити, на яких деревах найбільше червоних і жовтих листків, а навесні на яких деревах найбільше з'явилося листків. Цікавими будуть і спостереження за птахами та іншими тваринами, які готуються до зими.
Отже, ви прослухали ось цей параграф. Географії 6 клас, параграф 2, географічні дослідження. По цій темі ми зараз будемо виконувати з вами завдання. Географічні дослідження, взагалі, що ми взагалі запам'ятали? Запам'ятали ми з вами те про географічні дослідження, тобто, що є взагалі географічними дослідженнями і <clears throat> що можна називати географічними дослідженнями. Давайте запишемо з вами ось такий невеличкий термін щодо географічних досліджень, що є в нас географічними дослідженнями. Давайте запишемо з вами невеличкий термін. Що таке Географічні дослідження. Що таке географічні дослідження? Тире. Це дослідження просторово-часових змін, кома, які відбуваються у природі та суспільстві, які відбуваються у природі та суспільстві. У природі та суспільстві. Завдяки науковим географічним дослідженням стає можливо застосувати географічні знання на практиці в повсякденному житті. Тепер давайте з вами виконаємо практичну роботу по темі географічні дослідження. Отже, виконаємо з вами невеличку практичну роботу. Отже, перше питання. Географічні дослідження. Запишемо з вами взагалі про географічні дослідження. Наприклад, видатних мореплавців. Наприклад, ми подивилися фільм друге. <clears throat> Фернан Магеллан, що створив видатну подорож. Фернан Магеллан. Третє. Видатна подорож мореплавця. Ось так ми сьогодні провели з вами урок географії 6 клас. Коротке відео. До побачення, до нових зустрічей на уроках географії. До побачення!